Лауреатка конкурсу Лілія Баранова зазначила, що у всеукраїнському етапі конкурсу, який відбувався впродовж дев'яти днів, брали участь двадцять п'ять вчителів, з яких у фінал потрапили лише дванадцять. Кожен за жеребом мав індивідуальне завдання і мав провести майстер-клас і дистанційний урок.
Фінальний етап вже був, складався з двох випробувань. Це майстер-клас і дистанційний урок.
Уважно перечитайте те, що ви написали як відгук, як рекламу другові на цю книгу. Можна оцінити зірочками. Поставте зірочки, наскільки переконливими, на вашу думку, були ідеї ваших друзів.
Суть майстер-класу – показати, як я реалізую свою педагогічну ідею на прикладі певної теми і як я її подаю. Я запропонувала один із улюблених своїх методів – це скетчноутинг. Ось це та скетч-нотатка, яку я створила і яка допомогла мені показати, як ту тему «Мовна стійкість» можна зобразити.
У своїй педагогічній практиці Лілія Баранова використовує інноваційні методи навчання.
Це пошук нового, нетрадиційного, креативного, пошук нових підходів до навчання учнів, щоб їм було цікаво, щоб вони почували себе на кожному уроці не просто учнями, а дослідниками, пошукачами, партнерами вчителя.
Творчий педагогічний потенціал, власний досвід і методику викладання української мови та літератури Лілія Баранова втілила у двох авторських підручниках. Директорка ліцею Валентина Полулях запропонувала Лілії Барановій взяти участь у конкурсі, адже і сама відвідувала її уроки.
І весь урок я сиділа зачарована, я зрозуміла, що ця дитина, ця вчителька, ем, що її потрібно показувати світові. Е, По-перше, вона автор підручника. Тільки одинадцятий клас, українська мова за сімдесят годин. Все. І вона це робить віртуозно. Вона на уроці актриса. Я просто пишаюся тим, що в мене є така м, вчителька, і весь колектив святкує перемогу нашу.
Сергій Багінський, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.